MLM-діяльністю я не буду займатися, тому що мені потрібна стабільність, мені потрібна стабільна робота, мені потрібна стабільна заробітна плата. Друзі, коли в нас була стабільність? Я народився в 85-му році, я ще не бачив стабільності. Я бачив незалежність України, я бачив якісь кризи, революції, майдани, війну, ковіди. Хтось з вас стабільність бачив? Давайте поговоримо про стабільну роботу. Ну, чи справді робота гарантує вам стабільність? Чи справді наймана робота гарантує, що у вас буде кар'єрний ріст? Чи справді є гарантія, що ви будете завтра заробляти більше, ніж сьогодні? Чи гарантує вам ваша наймана робота, що якщо ви відійдете від справ на рік, на два, навіть на півроку, що ви будете отримувати якийсь дохід? Важко знайти справді якусь стабільність в найманій роботі. Давайте поговоримо про MLM-діяльність. Заробіток залежить безпосередньо від вашої роботи, від того, що ви робите. Тому що це підприємницька діяльність, а в підприємництві так. Далі давайте поговоримо про MLM-діяльність. Ви створюєте команду, ви вкладаєтесь в команду, і вже через рік ви можете говорити про якийсь плюс-мінус стабільний дохід, тому що команда у вас працює, і вона продовжує працювати, і вона продовжує рости, і ви вкладаєте туди свої зусилля, і вже, можливо, через 2 роки у вас команда вже працює без вас, незалежно від вас. І вони хочуть працювати, вони хочуть розвиватися, вони хочуть заробляти більше, а це значить, ви вже отримуєте якийсь пасивний дохід. І якщо ви на рік чи на 2 роки вилетите повністю з цієї діяльності, ви будете отримувати дохід, тому що ви створили команду. А вже через 5 років, можливо навіть через 10, ваш пасивний дохід може вирости настільки, що у вас з'явиться достатньо вільних ресурсів для того, щоб інвестувати в якісь інші справи, цінні папери, нерухомість, якісь нові стартапи. І інвестуючи в інші проекти, ви будете отримувати ще більший пасивний дохід. Тепер у вас різні джерела пасивного доходу, а різні джерела пасивного доходу дозволять вам жити там, де ви хочете, займатися тим, що ви хочете. Вони вам якраз і принесуть ту стабільність, про яку ви говорите. Тому стабільність – це та річ, яку вам ніколи ніхто не принесе і не дасть. Стабільність – це та річ, яку ви можете собі зробити самі.